Тому я сюди і приїхав.
Добре, ти маєш пройти цю смугу перешкод сам та без підказок, інакше ти нам не підходиш. Почекай-но. Тримай.
Ух ти! Це що, ніж?
Ну звісно, що це ніж, все, давай іди приходь смугу перешкод, якщо не пройдеш, ти нам не потрібен. Іди.
Так, звісно. Ух ти ж, друзі, ви самі чули, що сказав цей капітан Емонгасів, що або я це проходжу без його підказок, або взагалі чиїхось підказок, або мене не приймають у війська Емонгасів. Звісно, мені і не дуже то й хочеться. Так, але все одно, це в мене така місія, бо начебто кажуть, що ці підлі... Ай! Хто це такий? Хто це такий? Ти хто? Ти хто взагалі такий? Рятуйте! Ух ти ж, друзі, добре, як ви щойно бачили, ця атака була досить такою несподіваною. Добре, хто тут у нас? Ой-ой, а це що? Це що, якийсь